Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні у нас на огляді невеличка карткова гра «Вінтаж» в локалізації видавництва «Хід конем». Це в нас гра від 3 до 6 гравців за авторством Бруно Файдуті, який може бути вам відомим за іграми «Таємниця аббатства», «Раптор» чи «Цитаделі». Тож «Вінтаж» – це гра на збор сетів і комбінацій. Під час гри гравці особливим чином будуть відбирати собі карти вінтажних предметів, а наприкінці отримувати переможні очки, здобуваючи перевагу в одній із 17 різних категорій. Тож звучить все досить просто і, в принципі, так воно і є на ділі. Тож давайте швидше на це все поглянемо. Поїхали! На початку гри кожен з гравців отримує відповідну кількість карт на свою вітрину. Перший гравець одну, другий дві, а усі інші гравці по три карти. Усі позосталі карти формуються одним стосом на центрі стола. Під час кожного ходу гравці будуть відкладати собі карти до сховища у колекцію, а наприкінці гри отримують очки за них відповідно до карт цілей, яких у грі аж 17 штук, які мають, звісно, умови як за кольором карт, так і за типом чи роками випуску предметів. Тож у свій хід гравець виконує три послідовні дії. Спершу він обирає будь-яку карту зі своєї вітрини і викладає її до свого складу. Наприклад, це буде ось ця карта. Після цього він повинен обрати одну із двох дій. Або він буде красти одну із наявних карт з вітрин інших гравців, або буде реставрувати, тобто брати карту зі скиду і класти її на свою вітрину. Наприклад, зараз гравець краде одну карту і забирає її собі, викладаючи на вітрину. Проте, якщо б у противника була б всього одна карта на вітрині, тоді красти карту у нього було б заборонено. Остання дія – це узяти дві карти зверху колоди, а після цього гравець повинен обрати одну із цих двох карт і викласти її на свою вітрину, а іншу карту відправити до скиду. І все, після цього хід переходить наступному гравцю, який так само повинен виконати ці три кроки. Таким чином, гра йде до моменту, поки в колоді не залишиться менше, ніж дві карти при грі на 3-4 гравці, а якщо на 5-6, тоді колода повинна закінчитися вперше, а після ми перетасуємо скид, сформуємо нову колоду, і вже після цього, якщо в колоді залишиться менше, ніж дві карти, тоді гра завершується. Потім необхідно підрахувати очки і виявити переможця, і це відбувається досить просто. Після цього гравці відкривають усі свої карти, що є на складі, і починають отримувати переможні очки, відкриваючи по одній карті із цієї колоди цілей і вираховуючи, хто із гравців отримує ту чи іншу ціль. Проте, спершу давайте поглянемо на наші карти. По-перше, на цих картах вказується колір карти. По-друге, категорія, до якої відноситься ця карта. Третє – це десятиліття, до якої відноситься карта. Четверте – це переможні очки, які принесе ця карта гравцю, якщо він відкладе її до свого складу. А також ще є ось така позначка, яка також зустрічається на наших картах цілей. Тож гравці отримують карти з переможними очками, якщо в них є більше карт, ніж у інших у відповідному кольорі. Проте, якщо у гравців є нічия за кількістю, тоді перемога віддається тому гравцю, що володіє найстаршою картою цього типу. Наприклад, зараз це сині карти, і в мене є 1963 року ось цей телевізор. І, наприклад, зараз це найстарша карта за столом, і я отримую 6 переможних очок наприкінці гри за цю ціль. І таким чином ми рахуємо кожну із наших цілей за кольором. Далі десятиліття таким самим чином, але 50-ті приносять 5 очок, 60-ті 8, 70-ті 10 очок. І також ще є і наші типи карт, які також принесуть гравцям по 6 переможних очок. Після того, як гравці отримали карти цілей, відповідно вони рахують переможні очки, які зазначаються на цих картах, а додатково ще додають усі очки, які зазначаються на самих картах їх предметів. І звісно, той, хто має найбільшу суму переможних очок, і стає переможцем у грі. Ось такий картковий абстракт на збір комбінацій пропонує нам спробувати Бруно Файдуті у своїй грі «Вінтаж». Так, звісно, тут немає нічого нового у цій грі. Потрібно слідкувати за іншими гравцями, що вони там набирають, і намагатися збирати собі такі комбінації, які будуть перебивати їх, чи взагалі йти у зовсім іншому направленні. Але через те, що у колоді бонусів аж 17 різних умов, то врахувати усе просто неможливо. І найчастіше ти обираєш собі 3, ну максимум 4 направлення, в які ти свідомо йдеш і збираєш. Але що найцікавіше, кожна твоя карта має три характеристики – рік, колір та тип. Тим самим, навіть збираючи жовті карти, ти з легкістю можеш перемогти у категорії, наприклад, 70-ті, навіть не підозрюючи цього. Це з одного боку, звісно, круто, але з іншого, такий рівень так званої випадковості у такій грі, як на мене, то не є good. Але це робить гру більш гейтвейною і підхожою для більшої кількості гравців. Наприклад, я би був набагато більше задоволений, якщо б колекція гравців не була закритою, а навпаки була б відкритою. Тим самим ти міг би прорахувати, які карти кому потрібні, і красти їх, а не грати у неймовірне меморі з 17 категоріями. Тож для когось це мінус, а для іншого величезний плюс. А в іншому Вінтаж – це швидка карткова гра на доволі немаленьку кампанію до 6 людей, та ще й з елементом прямої взаємодії. Тож все good. І на цьому в мене все. Вподобайки, підписки, дзвіночки – це, звісно, за бажанням. А ось коментарі – це вже інша справа, тому що якщо ти напишеш щось у коментарях під цим відео, відразу отримуєш +1 до карми. Додатково хотілося б подякувати усім вам за перегляд і, звісно, особливо подяка усім моїм патронам, а також спонсорам на YouTube. Дякую вам за підтримку. Тож на цьому все. Бережіть себе і своїх рідних. Все буде Україна. Па-па!